Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Червоний маркет. Розпочалися нові акції з 27 березня по 9 квітня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Серветки вологі, бебі 120 штук в упаковці, 30 гривень. Рукавички робочі. Купуйте дві пари, ціна буде 20. Пакети для сміття Фрау Тао з ручками 25 штук в упаковці на 35 літрів по 40 гривень. Пакети для харчових продуктів 100 штук в упаковці 18 на 35 сантиметрів по 15. Шкарпетки жіночі, унісекс, сірі дівчатка, білі ось такі. Дві пари купуєте лише 30 гривень. Поглянемо з вами далі на колготки жіночі. Червона марка 20 дент в горох з малюночком по 50 гривень. І колготки жіночі Елегант, також 20 дент в різних, дівчата, розмірах по 29,99. Шкарпетки жіночі, чоловічі, білі, чорні, лише по 15, а коштували 18. Дитячі шкарпетки. Погляньте, усмішка. Білі, також дитячі, також по 15. І жіночі труси, невеличкий розмір, М-ка, Л, мабуть, так, по 60, а коштували вони 70 гривень. Поглянемо з вами на вигідні пропозиції. Сніданок туриста Даринка 240 грамів по акції 28 гривень. А якщо купуєте ось так 3 сніданка туриста, то по 25 кожна, тобто 75 гривень. Далі акція на кільку у томатному соусі, торгова марка Даринка 240 грамів 25. З'явилась ось така новинка, сардина атлантична з додаванням олії. Вага 335 грамів, по знижці 65 гривень, а коштувала 90.
Ще ось така цікава пропозиція. Якщо ви купуєте горошок зелений, торгова марка «Вишиванка» 425 грамів і ларіна квасоля консервована 400 грамів. Ось так все разом 55 гривень. Кукурудза консервована, смачна перемога 425 грамів по знижці 35 гривень, а коштувала 45. Шпроти Даринка в олії 150 грамів, також по знижці 45, а коштували 60 гривень. Ще знижка на майонез 67%, 300 грамів, 35 гривень. Олія рафінована, родинна, об'єм 870 мл. По знижці 59,90, тобто 60 гривень, а коштувала 70. Цукор білий, вага 900 грамів, 30 гривень. Новиночка ось така з'явилась, начинка макова, вона вже готова. Торгова марка 100 пудів, 500 грамів. Ось так вона там виглядає. Не купувала, не знаю, смачна чи ні. 70 гривень. Вермішель швидкого приготування, гарненька. Та торгова марка Чібо, 60 грамів з різними смаками по 9 гривень. Каша горохова з м'ясом 325 грамів, 50 гривень. З'явилась ось така новинка, антижир, об'єм 500 мл та засіб для чищення 500 грамів. Коштує такий набір 50, а коштував 90. Капсули для прання Грюнвальд, 12 капсул в упаковці 90. Засіб для миття посуду Топ Ефект, об'єм 940 мл. Аромати різні по 45. Ось такий засіб для миття посуду Maxi Power, об'єм 500 мл. Банан, також 500 мл по 45. Класнючі дівчата відбілювач, знову по акції 900 грамів по 80. Засіб для миття скла Топ Ефект 500 мл об'єм по 35. І губки ось такі кухонні Фрау Тау, 6 штук в упаковці, 30 гривень. Рушники паперові Білі 2 штуки в упаковці по знижці 35, абухів. Туалетний папір 4 штуки в упаковці білий, також 35. Рушники паперові 160 листів в упаковці. Сірі 28, білизна, об'єм 1 літр 12,99. Серветочки пасхальні, 18 штук в упаковці, різні малюнки, по знижці по 28, ось такий варіант, 16 штук в упаковці, також по знижці по 18, форми для випікання пасочок, для Великодня, по знижці 9 см діаметр, по 6, і зовсім ось такі малесенькі форми паперові, 7 см діаметр, лише 4 гривні. Погляньте, скільки знижок на пасхальні декори. Всі показувати не буду, а кілька варіантів вам покажу. З'явилися ось такі наклейки на курячі яйця з різними малюночками йдуть. Зі знижкою по 6. Гнездечко пасхальне ось таке по 28, також по знижці. На посипочки добрик 50 грамів в упаковці. Різні посипочки по 45. Шоколадна глазурь 100 грамів 29,99. Добрик теж зі смаком шоколаду глазурь 75 грамів 28, пробачте. Ще ось така глазурь, добрик, біла йде, 75 грамів по 20. Жовта глазурь зі смаком лимону 75 грамів по 37. Порошок автомат, торгова марка Саме Те, кіло 500 вага, 65, а коштував 80 гривень. Пральний порошок Саме Те 400 грамів по 22 гривні. Засіб для прання Крістал, об'єм 4 літра, 129,90. Сілан, об'єм 880 мл з різними ароматами, 129,90.
Паста для чищення, об'єм 850 мл по 200 гривень. Засіб для миття підлоги, об'єм 750 мл, також 200 гривень. Чистящий засіб Сама, морська свіжість, лимон 500 грамів по знижці 28. Гель для миття унітазів, торгова марка Саме Те, об'єм 1 літр, 35 гривень. Освіжувач повітря, ніжна конвалія, райські квіти, об'єм 500 мл, 40 гривень. Праутао, ароматизатор повітря, морська свіжість, оксамитова півонія по 60 гривень, об'єм 420 мл. Засіб для унітазів Оксіклін, об'єм 750 мл, лимон зі знижкою 50 гривень. Шампунь Шаума, відновлення, об'єм 7 трав, догляд, відновлення та догляд, об'єм 400 мл, 99,90, тобто 100 гривень. Мило шик, олива 70 грамів і мило шик туалетна квіткова роса 70 грамів також по 11. Крем мило Dove 135 грамів в асортименті по 50. Туалетне мило Mon Ami Конвалія 60 грамів по 8. Крем мило торгова марка Саме Те, м'ята малина, об'єм 1 літр. І крем мило Саме Те лайм алоє, також об'єм 1 літр, 35 гривень. Крем дитячий Уті-Путі в асортименті для малечі 75 мл зі знижкою 37 гривень. Зубна паста Лакалут плюс зубна щітка у подарунок 75 мл 110. Зубна паста для чутливих зубів ось така. Зуб 130 грамів 29,99. Крем для рук. Торгова марка Саме Те, ромашка, обліпіха, гліцериновий 40 мл по 12,99, тобто по 13 гривень. Ще ось такий варіант. Крем для рук Біотон в асортименті, об'єм 100 мл 29,99, тобто 30 гривень. Пакети для сміття Фрекенбок 30 штук в упаковці на 35 літрів по 60 гривень. Пергамент для випічки файний бонус, довжина 5 метрів по 20 гривень. Плівка харчова довжиною 20 метрів, Новакс 35 гривень. Серветки віскозні, торгова марка Саме Те, 3 штуки в упаковці по 18. Фольга алюмінієва, файний бонус, довжина 10 метрів. Ціна зі знижкою 45. Рукавички поліетиленові, одноразові, червона марка, 50 штук в упаковці, 11. Серветки вологопоглинаючі, файний бонус, 3 штуки в упаковці, 29,99, тобто 30 гривень. Рушники паперові, Зєва, 2 штуки в упаковці, двохшарові, 89,90, тобто 90 гривень.